Полегшити собі роботу на кухні можна завдяки багатьом приладам, наприклад, блендеру. З його допомогою можна подрібнити овочі, змішати до однорідної маси паштет, зробити смузі, збити молоко, замішати тісто або приготувати картопляне пюре. Так, вам не почулось, і тісто, і пюре можна зробити в блендері, якщо є відповідні насадки. Тому, обираючи блендер, найголовніше, на що треба звернути увагу, це кількість насадок та їх різноманіття. Пропоную розглянути три блендери власної марки RZTK та зрозуміти, чим вони відрізняються один від одного та обрати для себе найкращий. Кожен блендер має нековзну ручку, в якій вмонтовано моторний блок. І ось перша відмінність. У дорожчій моделі є LED-підсвітка, хоча на роботу самого блендера вона ніяк не впливає. Високоякісні ножі виготовлені зі сталі, що допомагає обробляти тверді продукти. За одну хвилину 15 тисяч обертів. Регулювання швидкості залежить від сили вашого натискання на відповідну кнопку. Блендер працює лише, якщо ви тримаєте палець на кнопці. Насадки змінюються легко та швидко. Догляд також простий. Усі деталі, окрім робочого блока з мотором, можна мити в посудомийній машині. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого – до комплектації. У найдоступнішої моделі RZTK BL 900 маємо сталеву ніжку для подрібнення, вінчик для збивання, мірну склянку з кришкою та міні-подрібнювач, в який входить чаша, сталевий ніж та кришка. З таким блендером можна взбивати яйця, робити смузі, подрібнювати овочі, фрукти та навіть горіхи і м'ясо. Потужність такого блендера 900 Вт. Комплектація блендера RZTK BL 900K Plus набагато цікавіша, але і цінник трохи вищий. Окрім перелічених раніше аксесуарів, тут ще є два гаки для змішування тіста, насадка міксер із двома вінчиками, а також насадка-спінювач для молока. Всі інші характеристики аналогічні до попередньої моделі. Мірна склянка 600 мл, чаша міні-подрібнювач на 400 мл, потужність 900 Вт. А тепер давайте перейдемо до найдорожчої моделі RZTK BL 1200. У неї немає додаткових вінчиків чи гаків для тіста, проте є насадка для пюре. І решта показників також краще. Наприклад, мірна склянка об'ємом 800 мл, а подрібнювач вже не міні, а повноцінного розміру на 500 мл, що дозволяє готувати одразу більшу порцію. Також блендер має кнопку блокування, оснащену зеленим кільцем світлодіодного підсвічування. Потужність даного приладу становить 1200 Вт. На цьому ми завершуємо огляд блендерів власної марки RZTK. А скільки насадок вам потрібно, який розмір та потужність – вирішувати вам. Якщо цей огляд був корисний для вас, то підпишіться, поставте вподобайку і напишіть щось в коментарях. А ми побачимось з вами в наступному відео.